Друзі, слава Україні! двадцять четверте жовтня, ми на моїй полістирольній пасіки, північний схід Одеської області. Сьогодні поговоримо про кліща. Зро... Вчора робив контрольний обробіток сімей з кабадоксом, діюча речовина амітраз. Власне, побачимо результат того обробітку, як за добу сипануло. Тому, власне, <clears throat> коротше, поїхали. Тако штук п'ять-шість сімей покажу, як обробляю, ставлю контрольки, коротше, всі ці штуки. А далі покажу результат і, власне, поговоримо, чому забіжу наперед, це порожня бочка, забіжу наперед, чому в цьому році багато кліща. Тут багато моментів. Тепло. Е, от у нас вже з дев'ятнадцятого жовтня по сьогодні температура від плюс двадцяти до плюс тридцяти. Ночі лише вчора було плюс десять, а то плюс шістнадцять, плюс сімнадцять. Коротше, давайте так порахуємо. Тепла весна, але ще є ряд моментів. Ну, коротше, поїхали спочатку це, а потім поговоримо. Продовжуємо боротьбу з кліщом вароа. Ой, вперше, вперше, друзі, буду проливати за шість років. Кажуть, що багато кліща, побачимо. Ви бачили попереднє відео, де я показував, ну, принаймні два тижні пласті... за допомогою смужок від кліща з діючою речовиною тауфлумітрин, тауфловинат сипався кліщ. Зараз спробуємо з кабадоксом, коротше, пролити. Ну, розбадяжив цю справу по інструкції один мілілітр на два літра води, коротше, щоб довго не казати. Зараз все покажу. Як ви бачили, ну я ж кажу, скабадокс, діюча речовина амітраз, побачимо, що буде сипатися. Надіюсь, не збираю, друзі, бо третій день у нас літо, коротше, поїхали лити. Бадяжив, є росинка, але пляшкою наче зручніше, ну не, не так, коротше, буде фігачити. Поставив, бачите, поставив контрольки під десять дванадцять штук, ну тринадцять з П П, з ППУшником, ППУшника така контролька, все чистеньке. Побачимо на ранок, що буде. Ну а далі, якщо що, то будемо проливати всю пасіку. Що хочу сказати? Хочу сказати, що завжди, коротше, ставте контрольки і завжди для контроля е, е, не лийте всю пасіку відразу. Ще, друзі, поїхали лити. На дворі за плюс двадцять. Ну, на дворі, на вулиці. ППУшничок. Ну, всі знають, що в мене пасіка полістирольна, але є ППУшник від ломаки. Пластини ще до сих пір стоять, і принаймні перед виїздом вони ще якось працювали. Ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять, десять. Все, огонь. Полилось.
Контролечка стоїть. На ранок побачимо, що з того у нас вийде. ППУшник мене, коротше, радує. Коє бабло, сміливо купуйте. Класний ППУшник. Поїхали далі. Заодно й бачимо стан сімей який. Бджілка літає, напоїлки є. Заодно й бачимо стан сімей. Друзі, це ще не кінець. Ну, якщо сильно посипле, якщо сильно посипе, а скоріше всього посипе, от в мене е, брат в цьому році <clears throat> сім разів обробляв. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Е, Сім разів обробляв, останній раз там з кабадоксом, то кажуть, сто кліщів, коротше, а щоб ви розуміли, він і пластини ставив бівеловські з діючим тауфловомінатом. І цей, і щавельку між медозборами обробляв, не знаю скільки разів. Коротше, сипався кліщ, і це він мені каже, на, в мене залишилось, оброби. Ну я ось обробляю і вам показую. Побачимо, що з того, коротше, вийде. Що з того вийде. Так, десь вона мене жужить. Де вона мене жужить, не знаю. Все показую, що роблю. Не збираю, друзі, бо тепло. Будуть напади, по-любому будуть. Бачу, що всі пасіки з'їхалися з кочових точків. Тут прям добре. Ми бачимо кількість бджоли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ну, це. Та й таке, коротше, плівки, шмівки, все ловити. Закриваємо їх. Поїхали. Наступна сім'я. Ця сім'я, коротше, тут у нас племінна Карпатка, і що то в ній пішло не так. Бджоли тут майже, друзі. Коротше, саданулась, меду дофігіще, підмору нема, а по великому рахунку одна вуличка. Що з цією племінною Карпаткою стало, я не знаю. На медозборі відпрацювала крайне погано. Ну, буде мед для інших. Це, щоб ви розуміли, заодно я скажу, я бачу, які сім'ї проблемні. Може вона, звісно, внизу сидить, ну, з того, що я бачу, вулички просвічуються, то фіг його знає, де вона сидить. То вона, певно, сіла, а можливо і воровки працюють. Ну нічого, завтра наче вже прохладніше. Будемо збирати, будемо бачити.
Я не впарююся, бо на наступний рік розширення не планую. Треба пусті вулики, от будуть пусті вулики. Друзі, зібрана сім'я. Цю ви бачили сім'ю на відео. Зібрана. Бачите, затиснуто добре. До речі, цю рамку зараз своєю стороною приберемо. Приберемо. Порожньо, геть. Сімей так як було дурнувато, так і залишилось. Пчоли в цій сім'ї нормальок. Сиділа на заставних, всюди сиділа. Давайте тако глянемо в бистряку, що ми там назбирали, що там на крайній. А, та, огонь, п'ять рамочок. Ну, шість, я б сказав би. Л'ємо її. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Матку, до речі, знайшов. Матка там є. Немає засіяти, бо меду там, там нема просто куди сіяти, тих дві рамки медових. Плюс ще ми рамку перенесли. Все, поставив. Там треба просто заставну буде ближче переставити. І так, друзі, добу тому пролив <clears throat> з кабадоксом <clears throat> майже півпасіки, достав контрольки з-під вуликів, вулики січним днем, ППСні. Побачимо, що на контрольках. Ну, скажімо так, думав буде більше, але його менше. Ну давайте поїхали дивитися, коротше, довго не буду розлагольствувати, а потім вернемося до цієї теми. Друзі, ППУшничок. Не знаю, що тут видно. Ну, тако я порахував десь п'ятдесят-шістдесят кліщів. Ну, щоб ви бачили.
Ось він, радімий, червоненький. Чи багато це, чи ні, не дуже багато. Ось на сірих заставних буде більше видно, краще. Бачите, оці всі цяточки, ну це майже весь кліщ, знову ж таки. Ну отак, загальним планом. Чи багато, чи ні. Багато. Для мене це багато, але не так, як я бачу в інтернетах, що там геть все всипано. Тобто пластини працювали, спрацювали. Рахувати не буду. <clears throat> Ну більше сотні я тако не бачив. Ось ще одна сім'я, тут менше, да? Ось ця сім'я не слабо так. Ну, оці всі цяточки, ну, я думаю, видно, де кліщ, а де ні. Чи багато, чи ні, бачите, ось тут він тако позасипало його. Поздихав, але взиму він не треба. Ось тут цяточки це показую. Бачите, кліщ. Не так, щоб багато. Так, прервали. Цю не пам'ятаю, чи показував. Нормально теж так сипнуло, коротше. Ой, під камнем ще більше, бачите? Під камінчиком. Ну, така якась картина. Багато. Ось зібрана сім'я. Точно без розплода, без ніфіга. Та, що є на попередньому відео. Знову ж таки, є. Коротше, всюди він є, але є і не так, щоб багато. Ось ця сім'я, бачите, небагато. Загалом там два десятка. Ну, десять там можна навіть порахувати. Якщо хочете, рахуйте. Ця сім'я. Багато. Мала безрозплодний період, до речі. Ця сім'я мала безрозплодний. Попередня сім'я мала безрозплодний. Чого? Бо матка пішла. А, бо тут ройок вийшов. Ну тут немає, бо тут уже і матку забрав. Вчора зібрав сім'ю. Ця сім'я. Тут небагато, до речі, бачите? Це, до речі, геть показник. Ця сім'я мала безрозплодний період. Причому матка обліталася тоді, коли весь печатний вийшов. Якось так. В червні була обробка така профілактична. Ця сім'я мала безрозплодний період. Ну тут, до речі, найменше. Ось бачите. Довгу матку вони, коротше, там собі обирали. Ця сім'я, не знаю чи тут мало би бути багато, але не багато.
Ось ця сім'я небагато. Ця сім'я небагато. Ця сім'я небагато. Ця сім'я хватає трошки. Ну ось так воно. Ця сім'я загалом майже нема там. Ну п'ять до десяти штук. Цю сім'ю вже об'єднав з сім'єю номер вісім, ну там сімейка. Матка, можна сказати, запасна була. Трохи є, розплода немає. Тут мало безрозплодний період, бо вийшов рій і так далі і тому подібне. Є. Ця взагалом з підставкою впала, є. Ця мала безрозплодний період, бо матка, коротше, десь. Ну, довго теж з маткою були трабли. Є. Друзі, сім'я, яка на медозборі відпрацювала погано, але й кліща має, і яка підсіла. Не знаю, чи критично, бо не розбирав. Але і кліща має, бачите? Ну, ці крупненькі цятки кліщака. Сім'я мала безрозплодний період. Як вам? Є. Сім'я мала безрозплодний період, обалденно відпрацювала на медозборі. Треба прильотки поприкручувати. Як бачите, є. Ну, не так, щоб багато, ось. Сім'я просто ідеально працювала на медозборі. Десь близько вісімдесят-дев'яносто кілограм товарного меду принесла. Є. Аналогічна сім'я. А ось тут оця сім'я в ідеалі працювала на медозборі, і кліщаки, до речі, майже немає. І причому було так залили, що матка геть не сіяла. Але, здається, я тоді підняв одну-дві рамки медових, щоб мало де сіяти. Не роїлася ніфіга, але і кліща немає. Тут контрольку не ставив. Сім'я саданулася, ну там на де така рамка бджоли, умовно кажучи, і матка. Як бачите, для такої кількості бджоли кліща дуже багато. Відводок на плодну матку.
Безрозплодного періоду не мав. Кліща ось все, що ми бачимо на задвижки. Друзі, ну найбільше кліща такої на око в двох сім'ях, це сім'я номер десять. Ну, як бачите, там не весь кліщ, звісно. Якісь ошмьотки ще. Але якось так. І ще ще одну покажу, ну там дійсно дуже багато. До речі, ця сім'я вона у мене підсіла. Вона сама перезимує десь тако до п'яти рамок. Але сім'я була дуже потужна, мала безрозплодний період, бо була в ройовому. Як бачите, чотири, чотири-п'ять вуличок є. Потім буду збирати. Ну, її до, дотрухну, бо вона на медозборах дуже добре працює. Тому задача буде зберегти матку і десь рамки дві бджоли ще дотрухнути. Наступна сім'я, вона не присіла, нічого. Це сім'я номер двадцять п'ять. І отут у нас отак. Не рахував, але як бачите, трохи забагато. Інші, звісно, менші, менше мають. Я спецом, до речі, ну ось ця сім'я загалом красавиця, да? Повний корпус бджоли має, якби, але і має, то для такої це все треба пострушувати. Друзі, окремо розставив контрольки під відводки. Відводки у мене дуже потужні, це цілий ряд. Ну і там ще в тих рядах є, але не ставив. Але для експерименту, ну там навіть з п'ятдесят третього йдуть відводки. З п'ятдесят третього по сімдесятий це всі відводки. Ну там рахуйте самі сімнадцять, да. Але що там посеред ряду є, коротше, відводків було дуже багато. А сім'ї були сильні і роїлися. Ну, відводки такі в нас, якби відводки огонь-огонь, йдуть в зиму з медами, з усім, але треба зібрати. До відводки поставив окремо контрольку, але це тема наступного відео, побачимо, що вони принесли. Так що підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Ну, як бачите, обробіток, е, проливка показала такий результат. Це, звісно, не то, що я бачу, що там всіяно все. Ну, умовно кажучи, да, мінімалочка від десяти десь до ста кліщів на сім'ю. Сім'ї ще не зібрані. Сім'ї ще не зібрані. Чи багато це? Для мене це багато, бо, до речі, перший раз за п'ять круглих років я лью амітразом. До цього я обходився пластинами, в, між, в проміжок між медозбору там, щавельною кислотою, сумішю щавельної тимола, зазвичай весною обробіток. Цієї весни двадцять третього року обробітка не було, зазвичай я по одній пластинці кладу, ну десь там в березні, да, коли десь плюс десять, плюс дванадцять вже в день є.
В цьому році цього не робив, але давав е, медову ситу з бджоліусом, ну, в якості профілактики. Потім десь п'ятнадцятого-двадцятого червня ми напарник в себе проливав щавільною, я в себе проливав щавільною з е, сумішю щавільної з тимолом. Ну, по три-п'ять кліщів у нас впало та й все. Тому вирішили далі, коротше, не лити. Ну, всю пасіку пролили та й все. Наступний обробіток був, є відео, кидав смужки з діючою речовиною тауфлавовінат двадцять дев'ятого, здається, серпня. Два тижні я контролював по контролькам. Два тижні він сипався там, да, до тридцяти кліщів за добу сипало. Е, ну, понятно, що поставив, обсипало, вийшов розплод, впав кліщ, вийшов розплод, впав кліщ. Ну, а нині на зиму ми маємо такий результат. Пів пасіки я вчора пролив, зараз піду проливати наступну половину. Ну і якось так, а потім буду збирати в зиму. Ну не дає погода, дуже тепло, не дає погода збирати в зиму. Ну і всі, всі бачили на попередньому відео, що я зажимаю сім'ї в зиму, а зажимати при такій теплій погоді, ну, можуть матки сіяти, я би того не хотів. Ну і що, що стосується причин. Ну, по-перше, дуже тепла осінь, затяжне, так сказати, літо. Сприяє, да, розповсюдженню кліща. Друга причина, ну, назвемо її соціально-економічна, дуже багато занедбаних пасік. Тобто, да, когось мобілізували, за пасікою немає кому дивитися, звісно, вона закліщена і так далі і тому подібне. Ми бджоли десь разом п'ють воду, десь разом на квітках сидять, коротше, кліщ розповсюджується. Дуже багато пасік постраждало від війни, знову ж таки, ці блукаючі рої, це теж сприяє розповсюдженню кліщів. І як ви бачите, безрозплодний період не дає результату. Я ж кажу, у мене, умовно кажучи, десь там п'ятдесят сімей, двадцять дві в ройовому були. Із тих двадцяти двох в ройовому були відібрані матки, зроблені отводки, тобто сім'ї отримали безрозплодний період. Причому так вийшло, що печатного, залишки печатного повиходили, а молоді тільки почали, коротше, сіяти. Якось так. Але це, бачите, не, ну, не вплинуло. Тому хто там думає, ось там безрозплодний, це все до сраки, коротше. Поки є несприятливі, сприятливі погодні умови для кліща, соціальні умови для кліща, ну пробуйте, що я вам можу сказати. Смужки, звісно, працюють, бо якби не було смужок, я навіть не уявляю картину. Ну якось так, коротше, друзі, все, всім па-па-па-па, обробляйте, лікуйте, боріться і поборете. Стасу, Володимиру і Євгену мої вітанечка.